Уявіть, ви учені початкової школи, ходите на свята в церкву, і тут священик говорить думку: щоб захистити себе, треба воювати мечем та щитом віри. А ви чувачок, який вже грав в ігри, то розумієте, що це якась бурда, бо зараз час вогнепалу та зброї, яка вражає здалека, але я не пам'ятаю, яка розмова далі велась. Але вам, мабуть, не цікаво. І так, основна думка в тому, що демонюх, іншу неблагочестиву та інколи благочестиву фігню треба їбати. А як їбати, звісно ж, з дробовика, як нам показав Doom. Мабуть, всі знають, що таке Doom. Це серія шутерів, в якій ви граєте за Doomguy або ж за Вільяма Джей Бласковіц третього, який просто їбе чортів спершу. Бо нафіга вони залізли на базу, а далі їбе через те, що домашнього короля вбили. Але я говорю про перший Doom, і на нього, мабуть, було випущено більше модів, ніж на Skyrim. Хоча якщо враховувати моди, які додають просто одяг і переклади модів, то ще можна і поспорити. І сьогодні у нас буде огляд на мод на перший Doom, HDoom, від Hdoomguy-я. Конверсія демонів з оригінального Doom на хтивих демонес з хтивим арсеналом. Головне, що текстурки мап з Doom не змінені. І ще одне є в моді, і це кімната для перегляду тих хтивих демонес. Тяжко буде записати це. Ой, як тяжко. Арсенал в цьому моді більшості складається з різної фігні. Інколи хтивої, інколи просто фігні. І так, і так почнемо з кулака. І це замінюється на подушку. Звична подушка, на якій ви лежите головою. Бензопила міняється на бляха, фалоімітатор замість пили. В бензопилі. Я б чекав це в Saints Row або в іншій грі, де все комічно, але не в хтивому моді. Пістолет, ну, це якийсь лазган, який працює як хтивий промінь. Дробовики? Простий дробовик. Просто лазерна фігня, яка дуже кльово працює із лого УАК. Наступний дробовик, легендарний, двохствольний, перетворюється на той пістолетик Nintendo, або що то, з якого рекомендували стріляти в Duck Hunt. Мініган – це лазерна фігня, яка робить хтивим демонес, а ракетниця – просто звична ракетниця. Плазмаган, <laughs> знаєте, я радіо автомобілях. Doomguy його спер, вставив диск з хтивим фільмом, або лишив просто звітам звуки та музику і побіг діставати тим демонес. І останнє Б Ф Г перетворилось на книжечку, віршик якої я не буду читати, і він моментально робить демонес хтивими, запускаючи снаряд у вигляді сердечка. Ну дивіться на ваших демонес, як добре, що цензуру зберігає Doomguy. Окрім цього, крики демонес трохи дістають, а потім стає пофіг.
Повторюсь, ніякої зміни в картах оригінального Doom я не помітив. Висновок, який можу дати для цього моду, він хороший, але грати в нього треба в специфічному місці, специфічний час, специфічному настрої. Хоча дробовики мені сподобались, і інша зброя лазерного типу, і все. А що чекати? Годину лекції, як їбати демонів? Це не до мене. Грайте в хороші ігри та в хороші моди. До скорого!